Ведмеді бувають різними. Ось цей настільки яскравий і цікавий, мов він надягнув усе саме красиве. А ще знайшов корону, яку теж надягнув. На цьому він, схоже, не зупинився. В мене не виникає питань про його яркість. Навіть про його геометрію візерунку не виникає питань. Чесно, навіть його корона не дуже вражає. А ось м'ячик, звідки він? Ось тут і виникає питанечко. Запитав тутешнього сек'юріти, він не зрозумів мене, ну а я не зрозумів його. Але це було корисним. Подивившись ще раз на цей арт-об'єкт, вирішив не шукати того, хто пояснить, а сам спробувати здогадатись, звідки цей м'ячик з'явився. І я думаю, що м'ячик з'явився, коли корона перестала гріти голову і знадобилося щось, що гріє серце. Що ж дає цей м'ячик ведмедю? Не владу, бо владу дає корона. Не форму, бо форму малюють ось всі ці чудові фарби, а щось зовсім інше. Відчуття, що він не сам. У ведмедя цей м'ячик як доказ, що серце ще б'ється, бо корона – це лише метал або пластик і світло прожектора або діамантів. А м'яч – це щось тепле, хоч і зроблене з фарби та порожнечі. Він стискає його лапами так, як ми тримаємо листи, написані давно не нам. Що ж дає цей м'ячик ведмедю? Не владу, бо владу дає корона, не форму, бо форму малюють ось всі ці чудові фарби, а щось зовсім інше. Я думаю, відчуття, що він не сам, ось що дає йому м'ячик. У медведя цей м'яч як доказ, що серце ще б'ється, бо корона – це лише пластик, метал, світло прожектора, а м'яч – це щось тепле, хоч і зроблене з фарби та порожнечі. Він стискає його лапами так, як ми тримаємо листи, написані давно не нам. Ми всі носимо такі м'ячі, чужі светри, що пахнуть відсутніми людьми, квитки в кіно, де нас уже немає в кадрі, маленькі обереги, які нічого не оберігають. І все одно не відпускаємо, бо в цих дрібницях гріється те, чого бракує. Відчуття, що ми ще можемо любити, навіть якщо любов розсипалась у пил.
У медведя немає кишень, тому він тримає м'яч на виду, а ми ховаємо свої у шафах і шухлядах і називаємо це спогади. Предмети пам'ятають нас довше, ніж ми самі себе. Але насправді це те, що треба крутити в руках і думках, бо без цього наші долоні здаються надто порожніми. Ми не відпускаємо речі, бо боїмося, що разом із ними піде наша історія. Схоже, мати зайве інколи єдиний спосіб не відчути себе зайвим. Тому він і сидить тут з м'ячем на виду, як ми сидимо зі своїми дрібницями, які так і не змогли відпустити. І може саме це є робить його живим, хоч він із каменю чи пластику. А ти? Що ти стискаєш у своїх руках так само, як він? Що зберігаєш? Смішне, зайве, непотрібне, але те, без чого тобі здається, що й ти сам розсиплешся.